Досвід бойових дій показує і взагалі рік е, знаходження в зоні бойових дій, що одним із дуже важливих елементів є психологічна підготовка бійців. І один із елементів є обкатка танком. Це не тільки дає змогу уявити солдату його дії під час ведення ближнього бою, це, це перемога над самим, над самим собою. Він піднімається в своїх очах, він загартовується, він відчуває цей драйв і відчуття ризику, ризики. Тим самим, тим самим усвідомлює, як себе захистити, захистити і діяти під час, ну, м'яко кажучи, екстремальної ситуації.
Вчимося психологічно витримувати цей натиск, кидати гранати, протидіяти танку. Тільки, тільки сила, тільки, тільки заряд бодрості, енергії та, та крок вперед до перемоги. Ще раз, ще раз набираємо сили та йдемо перемагати ворога.
У мене є такий вислів: якщо хочеш добре бігати, треба бігати. Тому, незважаючи на те, що ми другий рік знаходимося в зоні ведення бойових дій, завжди є час, а головне бажання вдосконалюватись, займатися, тренуватися, тренуватися і підвищувати свій фаховий, фаховий військовий рівень.
Наша розвідка осінню захопила танк. Правда, він був пошкоджений. Це танк сімдесят два Б три М дві тисячі шістнадцятого року. Прийняли ми його пошкодженим, зробили, обварили його, поставили камери. Можете наблюдати три камери. Так само, щоб можна було і нічну їздити бойову. Так ми, як твориться, прийняли його і виконуємо бойовий наказ. Воюємо.